Антоній Радомський ще в 2014 році пішов добровольцем, воював на Луганщині, а в лютому 22-го, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, знову пішов до Збройних сил України. Антоній і Надія знайомі 10 років, проте останні 7 майже не бачились, лише спілкувались телефоном. Спочатку, кажуть, це були робочі, ділові стосунки, а влітку зустрілись у волонтерському центрі при театрі Заньковецької, там працює Надія.
Поїздки.
Переганяли машини, заїхав на волонтерський центр за гуманітаркою, а там Надійка.
В театрі Заньковецької. Війна це дає випробування, і коли вже почалися ближче переписуватися, лякало те, що пишеш, а потім 2 дні немає жодної інформації. Це найбільша тривога, оскільки не лише Антін там, але й його й син. Це лякало, тривожило і розумілося, що я, напевно, не зможу без цієї людини далі. Тому коли отримала пропозицію, це було однозначно так.
Написав смс-ку. Вийдеш? Вийду. Новою поштою обручальне кільце. Вона мені фоточкою скинула назад, отримала. Все. Чекай, приїду, одружимося. Отак сталося, що вдалося приїхати якраз на свято. Подвійна радість, і батьків побачив, і дітей побачив, і одружився.
Розписувались сьогодні, із гостей лише свідки. Надія у вишитій сукні, а Антоній у військовій формі.
У мене також вишиванка. Це не просто вишиванка. Це вишиванка, яку мені вишила Надія.
За кілька днів Антоній повертається на передову. Молодята кажуть, гучно святкувати весілля будуть після перемоги. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.